Доброго дня, другокласники! Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Тема уроку – обчислення значень буквених виразів, визначення часу за годинником, розв'язування задач. Розгорніть підручник на сторінці 128. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть дату березня, класна робота. Допоможіть дівчинці приземлитися, а для цього треба обчислити добутки на двох кулях. Дивимося, 4 помножити на 2 – 8. Кожен табличку множення 4 в один рядочок записали, добутки таблички множення числа 5 у інший рядок. Допоможіть дівчинці приземлитися. Відео на паузу, попрацюйте. Давайте ми з вами смайликові допоможемо пригадати, як же правильно виконати дії, щоб порівняти два числа. Наприклад, щоб порівняти два числа, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за друге, треба більше число поділити на менше. Пригадали? Молодці! Завдання 783. Склади по два вирази за поданими схемами та запитаннями. Наскільки більше, у скільки разів більше, і обчисли їх значення. Питаємо, наскільки 45 більше 5? У скільки разів 45 більше, ніж 5? Складемо два вирази? Складемо. Наскільки число 30 більше, ніж число 5? У скільки разів 30 більше, ніж 5? Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, ці вирази. Перевірте. Завдання 784. Порівняй. Нам треба порівняти вираз і число. Щоб порівняти, треба обчислити вираз і порівняти з числом. 40 поділити на 5 – 8. 8 більше чи менше, ніж 10. Поставте відео на паузу, обчисліть. Перевірте.
Завдання 785. Знайди значення виразу С додати 29, якщо С дорівнює 63, С дорівнює 47. Ми з вами будемо розв'язувати буквений вираз. Є буква С. Змінна. Вона в одному випадку дорівнює 63, в іншому дорівнює 47. Тому ми повинні розв'язати два рази цей вираз, підставивши значення. Пам'ятайте, що ми пишемо буквений вираз зі слова «якщо», з великої букви. Пишу, якщо це дорівнює 63, кома, то це додати 29 дорівнює 63, додати 29 дорівнює. Обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевірте, чи так ви обчислили вирази. Задача 785. 86, вибачте, будь ласка. Стрічку завдовжки 20 метрів розрізали на 5 рівних частин. Яка довжина однієї такої частини? Так і записуємо 20 метрів на 5 частин по невідомо метрів. Знову ж, дітки, пригадуємо, якщо розрізали, роздали, розклали, розлили порівну або однаково, яку дію виконуємо? Звичайно ж, ділення. Поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу. Задача 787. Слухаємо умову. У коробці було 11 мандаринів, 8 апельсинів і 6 ківі. Усі фрукти розклали на 5 тарілок, поклавши на кожну однакову кількість. Скільки фруктів на кожній тарілці? Дивимося, що в нас було? Мандарини, апельсини, ківі. Рознесли мандаринів 11, апельсинів 8, ківі 6. Усі фрукти, подивіться, діти, як позначили, дужечка разом, усі фрукти. Розклали на 5 тарілок, поклавши на кожну однакову кількість фруктів. Давайте дивитися, чи можемо ми зразу розкладати фрукти. Не можемо, бо не знаємо, скільки їх. Можемо дізнатися, є число, всі три числа є. Можемо дізнатися, скільки разом усіх фруктів? Звичайно, можемо. Яка це дія? Правильно, разом це завжди додавання. А тоді ми знайшли, розклали порівну на 5 тарілок. Поставте відео на паузу, розв'яжіть, будь ласка, задачу, спробуйте скласти вираз.
Перевіряємо, дітки. По 5 фруктів на кожній тарілці. Так? Дивіться, першу дію ми знаходили разом. І щоб ввести його в вираз, у нас буде дія ділення, а нам треба додавання зробити головним, на перше місце вивести. Беремо його в дужки. І у нас отут вийшло 25, поділити на 5, 5 фруктів. Добре, молодці, хто справився. Завдання 788. Котру годину показує кожний годинник? Згадуємо, дітки, маленька стрілка показує години, велика стрілка – хвилини. Пам'ятаємо, від позначки великої до цієї великої позначки 5 хвилин. Тобто 5, 5, 5. У нас заховалась табличка множення на число 5. Да? Давайте спробуємо визначати час. Скільки годин? 9 іще не дійшла стрілочка, значить 8 годин. 7 помножить на 5, правильно, 35 хвилин. У нас цей годинник показує 8 годин 35 хвилин. Поставте відео на паузу, поназивайте, будь ласка, котру годину показує кожен годинник. Завдання 789. Обчисли значення буквеного виразу. Зробіть самостійно. І задача 790. Попрацюйте самостійно. Ця задача схожа на ось цю нашу задачу. Але, дітки, оцю задачу можна розв'язати двома способами. Можна зробити подібно до цього спосіб, а можна окремо роздати. Взяла мама груші, роздала діткам. Взяла мама сливи, роздала діткам. Може так зробити? Да. Спробуйте розв'язати цю задачу двома способами. Підводимо підсумок уроку. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.